Таня всім, приїхав я, коротше, на городи тут походити. Тут вони знаходяться от біля зруйнованої казарми. Все, що від неї залишилося. Така трьох, трьохповерхова казарма була. Їх тут в ряд було там декілька штук, так казарма, столова, казарма, таке, коротше. Така військова частина тут була. Тут два города зараз в них. Пробую походити. Колись я тут знаходив багато монет. І радянські, і царські, німецькі, всякі були. Добре, дивіться. Так, я маю все перший низький сигнал. А подивимося. Фу, розрив ось таку ямецю. Все щось є в мене. Щось я викинув. А, якась накладочка чи що. Якась личка. Якась як позолочена чи що. Добре, такий має перший сигнал, перша знахідка. Далі який гарний ось сигнальчик. Може бути монета. Це не монета, це якась шестерня годинника. Добре. Так, ось такий схожий сигнал. Від п'ятдесяти до шістдесяти. Так, подивимось. Вивалилась он. З самого верху була три копійки тридцять першого року. Така непогана. Така монетосина є вже. Добре. Так, далі був сигнал ось аж в перегрузки дало. Якась масть чи що. Пише. Колос. Колос свобода. <laughs> Короче, таке го якесь. Крем. Добре. Так, є ось ще один такий.
Бляха, лопату мішав. Що? Трошки зачерняє, ну зараз под... Є. Є такі монітосіна все. В такому стані. тридцять третього року. Тут трохи закиша. Біля чогось залізного лежала. Добре. Вже дві. Короче, закопую цю ямку, тут ще пуля є. Така від мосінки. Добре. Короче, все-таки сигнал був. Викинув цваха. І он до. Є щось. Так. Знов три копійки. Ну, який рік? п'ятдесят шостий. Ну, вже, вже три, чотири. Така монетка. Добре. Так, я он ще. З такої нормальної глибини вона взяла її, блін. Що це? О, дісюлік. Фортунка молодець. З такої глибини витягнула. А тридцять другий, як завжди. О. Добре. Йдемо далі. Так, починається вже дощ. Думаю, ідеально було б, щоб мені якесь срібло випало, але все. Походу дві копійки. А ні, це, це фенінги. А не які. тридцять шостого року.
Прикол. Буду завершувати на цій монеті. Може, ще пізніше приїду сюди, з Тесеєм похожу. До Таня всім приїхав на наступний день з Тесеєм. Зараз ще тут з Тесеєм трішки похожу. Тут два города і отам ще якась така ви. Щось таке перекинули траву, коротше. Що там може пройдуся. Добре, дивіться. Перший такий сигнальчик, така знахідка якась. Щось таке го, якесь як закінчення від ланцюжка чи що. Така штукенція. Фу, є тут і П П Ш чи пістолет. Коротше, такий. Вон прикол, маузер залізний. Хм. Вон який цвяшисько. Монет вже нема. Може, визбирав фортуною. Не знаю. Є має ще такий маленький гудзик. Вже купнув ще одну таку гільзу від маузера залізну. Цвях і проволока, таке щось в мене. Все, це був гудзик, а ось. Збоку щось маленьке таке. О, глушпендій цей. Щось, коротше, якась чи накладка, чи що це таке. З Леніним. Добре. Тут далі. Дивіться, навіть тут і кераміка якась є. Не знаю, якась така. А ось, коротше, о, якась копійчинка. Три копійки, напевно, шістдесят першого року. Чи таке. Так, ось такий доволі об'ємний сигнал, може бути яка монета. Так, це в нас ось личка. Обломана вже. Коротше, війська. Так, є ще щось кругле.
Щось вбите. Напевно, одна копійка. Один. Є ще один гудзик. Такий маленький. Оце вже латунний. Такий періоду Другої світової. Ззаді залізний. Добре. Скинув я на тринадцяту частоту. Що такий сигнальчик. Вон. Прямо в грудки щось є. Якийсь значок. Прикол. О, є. Є й закручувалка. Перший раз я такий значок знаходжу. Комарів трохи є. Коротше, щось там. Літак. Він як посріблений чи що. Цікаво. Добре. Тут далі. Так, вже вон потемніло. Майже. Коротше, в мене пломба вилазить. О, є щось написано. <laughs> М три. Це було прикольно, що фортуною, звісно, знайшов. Коротше, така. Так, є ще одна монета. Це вже така пізня. На дві копійки. шістдесят шостого року. Перейшов я на цей третій город. Така де жорстка перепашка. Копнув проволоки. І ось копійочка мені вилізла вісімдесят другого року. Складно тут ходити, звісно, тільки траву перекинули. Так, є ще одна. двадцять копійок сімдесят дев'ятого. Вон, є ще мосінка.
Так, і ще одна копійка. Тож пізня. Так, повернувся я на перший город. Де з фортуною ходив, у мене є кругляк. Блін, тож пізній. Вацулік. Так, є третій гудзик. Теж такий періоду Другої світової. Такі патині прикольні. Так, ми по шмурдяку, два цваха таких я взяв. Один такий гострючий, один з підкови. Якісь шматочки тут, а це походу від люверса, від плащ палатки. Три кулі, це мосінки, ще якась. Від батарейки, ще якась така. Коротше, від пряжки, це від резистора, регулятор. Кусок колючої проволоки, тут алюмінієва проволока, латунна і мідна. Гудзики, вон ще такі були. Якісь пломби без нічого. Гудзики останнього, що я викопав, згубив. Оцього не знімав, з фортуною викопав. Отакий ще був личко така. Такий гудзик. Якийсь царський. Ну і два. Дві гільзи. Ключ. Такий, коротше, шмурдяк. Так, ми по знахідках. Такий крем. Якісь п'ятдесяті, шістдесяті роки. Гривня, рубль сімдесят. Такий крем. Ну, це шестеренка від механічного годинника якогось. Далі по монетах. шістдесят першого, тридцять першого, ці такі. Шкода, десь вони тут. Там якраз ґрунт був поганий. Так була б гарна монетка. Впав там такий ґрунт. Все геть послоїлися. шістдесят шостий рік. Це трохи далі лежала. Вона ціла.
Ще цей Рейхфенінг. Тут буква Д. Мюнхенський чекан тридцять шостого року. Це в них коли Олімпіада там була. Прикольна монетка така. Шкода теж в цих накипах, наростах. Ця личка не розібрав. Може, це які двадцяті роки. Бо ще тут є позолота он трішки. Так де-не-де видно була позолотка. Чи двадцяті роки, може й царська яка. Далі ще я з Тесеєм ходив. Цей значок. Цей значок видавався цим працівникам ДОСААФа. Теж якісь п'ятдесяті роки, п'ятдесят першого року. В такому непоганому ще стані. Тут он видно П П Ш і Мосінка, якір, літак якийсь як. Там я бачу на фотографії. Далі це личка якихось мотовійськ, пломба М три. Видно. Це Ленін накладка, не знаю, що це накладка. Копійки шістдесят п'ятого, сімдесят дев'ятого, вісімдесят другого, там нічого не варті. три копійки шістдесят першого, цих дві копійки шістдесят шостого ще не самі часті виявились. Які вони на гривень. сорок, п'ятдесят. <laughs> Вже щось. двадцять копійок шістдесят першого, сімдесят дев'ятого і ось. О. Ще накладочка якась така була. Якісь теж двадцяті роки, чи може, може царська ще. Може від скриньки, чи від гаманця якого, не знаю. Цей гільзон Маузера тридцять п'ятого року. З таким польським гербом, наче. Така гільзона. Добре, дякую за увагу.